А, Вітаю всіх з квартири сто сім квадратних метрів. У нас тут дизайнерський ремонт і вже зовсім скоро нам видають робочі креслення, фінальні візуалізації. Вони вже тут так плюс-мінус є. І ми на повному ході, на всіх парах вриваємось, вриваємось в цей проект. Цей проект ниряємо з головою і вже готові шмальнути тут ремонт. Дуже швидкий. Я думаю, що ми тут справимось за три місяці всього лиш за літо. А чому я так думаю, що ми тут справимось? Зараз, зараз я вам щось розкажу і покажу. А все тому, що а, замовник замовив через нас дизайнерський, ну, дизайн-проєкт. І на момент вже його розробки, початку розробки, вже були, наприклад, а, узгоджені, узгоджене планування, демонтаж, монтаж, тут деякі моменти були. Ми це зробили і вже поштукатурили квартиру. У нас вже вона поштукатурена, стіни вже висохли, сухі, вже заложили фреономагістралі під кондиціонери закладки. Це вже все готово. І вже буквально завтра ми вже закупили електрику. Вже теж план електрики вже є готовий. Тут буквально останні правки залишаються, і проект через декілька днів видається. І ми вже стартуємо на момент видачі проекту, стартуємо з, ну, як мінімум з електрики, а скоріш за все з сантехніки, сантехнічних робот. Штукатурку, демонтаж, монтаж, закладку фреономагістралі ми вже зробили. Тобто ми реально зекономили десь до місяця часу з оцим цим, до місяця. І враховуючи, що попереду нас чекає літо, довгі світлові дні, гарна погода, температура, все швидко буде сохнути. Я вважаю, що нам по силу за три місяці зробити цей ремонт. Ну, максимум за чотири. Ми будемо ставити собі планочки в три місяці. От. Тому, якщо ви хочете зробити швидко, робіть ремонт в літо, не взимку. Замовляйте його у нас обов'язково. І тоді ми зробимо вам все якісно, зробимо все швидко, по гуманним цінам, найголовніше. У нас дуже демократичні ціни. Я думаю, багатьом підійдуть вони. Все прозоро. От, з нами ви реально економите значну частину грошей, яку ви можете витратити на себе. Там, на меблі, на техніку, на все інше. Ми вам в цьому допоможемо. От.
Бачите, штукатурочка вже висохла, не потрібно витрачати гроші на всякі осушувачі, тому що це теж не дешеве задоволення використовувати їх, сушити стіни. Зараз за буквально півтора тижні, думаю, зробимо монтаж електрики, підрозетників, зберемо щиток, потім вриваються сантехніки, роблять за тиждень сантехніку, залімо стяжечки, зробимо конструкції з гіпсокартона, за два тижні зробимо стелі. От. За два тижні покладемо плитку, це вже десь я на місяць наговорив по термінах. І потім що? Залімо підлогу, встановимо плінтуси тіньові. І потім вриваються маляра, і у них є два місяці, я думаю, це їм більш ніж під силу. Зробити, пошпаклювати, підготувати цю квартиру під декор, тут буде декор, ну і зайдуть декористи теж два тижні, максимум три, і бомбануть цю квартиру. Отак от. Тому що працюємо, підписуйтесь, слідкуйте за нами. Всім гарного настрою, мирного неба, віримо в П П О.